Так, добрий день, дорогі підписники, гості каналу. Що ж, на ділянці, там, де наш кавун. Тільки що комбайн був у нас тут, змолотив нам жито. Ось бачите, скільки намолотили. Ну і тут у нас овес ще був 35 сотий. Бачите, яку громаду нам взяв, насипав, скільки нам роботи зараз завдав. Ось тут цілий бункер. Комбайн у нас Ніва. Не знаю, скільки тут буде в кілограмах. Ну, одне можу сказати, що кучка така доволі непогана. Так що не тільки ми вирощуємо ягідну культуру, ну і ще займаємось такими сільськими культурами, як сієм, картоплі і так далі. Ось так, друзі, працюємо, хоч і неділя, але погода нам дозволяє. Це озимина і потрібно прибрати її за погоди. Ось так, друзі. Підписуйтесь, друзі, на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.